Юридичний центр «Алекс» – це повноцінні професійні юридичні консультації, надійний захист ваших прав у судах усіх інстанцій, всебічне сприяння при супроводі як юридичних, так і фізичних осіб. Ми працюємо для вас.
Бувають дні, коли ти чітко розумієш, що сьогодні не твій день. Все буквально летить шкереберть. І чим далі, тим більше. Але вихід є. Ми, звісно, не змінимо подій, але допоможемо розфарбувати їх фарбами, сповнених життя, навіть якщо день вперто намагатиметься зіпсувати настрій знову. Експрес-таксі – твій шанс на удачу. триста вісімдесят три тридцять три тридцять три.
Шериф — холдинг охоронних підприємств. Охоронна сигналізація, тривожна кнопка у квартиру, будинок, офіс. Телефон п'ятдесят нуль вісім чотириста сім. Шериф. Захищати та охороняти.
Бувають дні, коли ти чітко розумієш, що сьогодні не твій день. Все буквально летить шкереберть. І чим далі, тим більше. Але вихід є. Ми, звісно, не змінимо подій, але допоможемо розфарбувати їх фарбами, сповнених життя, навіть якщо день вперто намагатиметься зіпсувати настрій знову. Експрес-таксі – твій шанс на удачу. триста вісімдесят три тридцять три тридцять три.
Адвокатське об'єднання «Фесик, Сирко та партнери», податкове і кримінальне, сімейне та цивільне право. Наша команда забезпечить спокій і стабільність вашого життя та бізнесу. Адвокатське об'єднання «Фесик, Сирко та партнери». Протягом тижня знімальна група програми «Територія закону» виїжджала туди, де було скоєно злочини. Втім, наше завдання не лише розповісти про криміногенну ситуацію в Україні, а й озброїти вас необхідними знаннями. Знаннями, що убезпечать від лиха. На сьогодні крадіжки з автомобілів – один із найпоширеніших видів злочинів. Причини такої чорної популярності – відносна легкість проникнення в автомобіль навіть за наявності сигналізації, швидкість скоєння злочину, великий діапазон збуту викраденого і недостатньо суворе покарання. Працівники роти патрульної служби столичної міліції затримали на гарячому киянина, який скоїв майже два десятки крадіжок з автівок на території кількох районів столиці. Під час патрулювання Голосіївським районом правоохоронці виявили в одному з дворів автомобіль, в якому було розбите скло.
В ході обстеження території було виявлено невідомого громадянина, який тримав в руках три відеореєстратори. На запитання, звідки він їх взяв, він чітко пояснити нічого не зміг. На місце було викликано слідчо-оперативну групу, а дану особу було доставлено до Голосіївського районного управління.
Затриманим виявився тридцятиоднорічний киянин, який неодноразово перебував за ґратами за скоєння аналогічних злочинів.
Дана особа вчиняла переважно в нічний час крадіжки з автомобілів, які мали місце на території мікрорайону Теремки один, Теремки два та в центральній частині міста. На даний час порушено кримінальне провадження, даній особі повідомлено про підозру вчинення злочину в порядку статті сто вісімдесят п'ятої частини другої Кримінального кодексу України. Надалі триває слідство.
Також міліціонери рекомендують водіям виробити в себе два основні рефлекси або інстинкти: закривати автомобіль, виходячи з нього навіть на півхвилини, та ховати або забирати із собою цінності салону. Одним словом, будьте обережні. Запам'ятайте, цілісність вашого транспортного засобу в основному залежить від самих вас. Протягом минулого року в Києві сталося майже десять тисяч квартирних крадіжок. За словами експертів, цього року ця цифра буде ще більшою, адже складна економічна ситуація, безробіття та високі ціни штовхатимуть людей на злочини. Як в таких умовах захистити своє житло, дивіться далі у сюжеті. Олег живе в елітному житловому комплексі на Позняках. Незважаючи на домофон та консьєржа, в будинку вже траплялися крадіжки. Про це свідчить і розбите скло в дверях між поверхами.
Буквально на прошлой неделе, то есть э, была попытка, то есть кражи тут велосипедов, имущества такое с колясочных. Вот как бы это то, что мы лично видели, то есть то, что мы лично прочувствовали, как говорится, на себе. Вот, плюс так люди рассказывают, что да, начинают, ну, то есть были уже квартирные кражи, то или попытки краж в нашем доме, хотя и консьержи, то есть как бы вроде все хорошо и безопасно, то есть, но тем не менее.
Відтак чоловік вирішив не легковажити безпекою і обладнати оселю сигналізацією. За допомогою звернувся до холдингу охоронних підприємств «Шериф». Монтажники компанії встановили та підключили необхідне обладнання за дві з половиною години, а менеджер підготувала та привезла чоловіку договір. Тож киянину навіть не прийшлося виходити з дому, щоб убезпечити власне житло від злодіїв.
Добросовестная, хорошая фирма, то есть как бы корректная, то есть на фоне тех, кто есть, ну, я не знаю, то есть к ним почему-то вот как бы доверие больше всего.
На думку спеціалістів, охоронна сигналізація – це найнадійніший спосіб захистити квартиру від непроханих гостей. До її складу входять різноманітні датчики, зокрема на відкриття дверей, на розбиття вікон, на рух в помешканні. Відтак домушник десять разів подумає перед тим, як лізти в таку оселю.
Оборудование охраны сигнализации, которое устанавливается в квартире, э, работает по двум каналам. Это G S M-канал и так называемый голосовой канал. Даже если пропадает э, связь, мы в любом случае видим объект по голосовому каналу.
Э, Даже если есть какие-то перебои со связью, связь пропадает, э, на данный объект высылается группа мобильного реагирования, которая убеждается в целостности объекта, что нет попытки проникновения либо еще каких-то недоразумений. Э, Поэтому оборудование надежное, качественное, сертифицированное.
І навіть якщо злодій наважився на злочин, його зупинять досвідчені бійці груп швидкого реагування, які виїжджають під час спрацювання сигналізації.
В связи с тем, что у нас повышенные требования к персоналу групп мобильного реагирования, соответственно, мы даем качество. Кроме того, на сегодняшний день охранная компания «Шериф» единственная в Украине, которая получила э, разрешение на объект разрешительной системы использования своей оружейной комнаты. На сегодняшний день все сотрудники групп мобильного реагирования охранной компании «Шериф» легально вооружены. У других охранных компаний на сегодняшний день этого нет.
За словами директора холдингу, серед громадян побутує помилкова думка, що грабують лише багатіїв. Але обкрадають не тільки ті квартири, які говорять про високі статки їхніх власників, а й звичайні непримітні оселі. У такому разі з помешкання виносять все, навіть білизну і харчі. Відтак витрати на сигналізацію будуть набагато меншими, ніж збитки після візиту крадіїв.
Минимальная схема блокировки, это блокируются коридоры, блокируется входная дверь, это минимальный комплект оборудования. Этот минимальный комплект оборудования стоит всего лишь три с половиной тысячи гривен. Я бы рекомендовал не затягивать с установкой охранной сигнализации, потому что цена, которая на сегодняшний день озвучена, три с половиной тысячи гривен, это еще старая закупочная цена оборудования. Ни для кого не секрет, что в две тысячи пятнадцатом году цены на все будут расти, в том числе и на охранное оборудование. Поэтому настоятельно рекомендую в кратчайшие сроки установить охранную сигнализацию еще по старым ценам на охранное оборудование.
Наталя нещодавно також почала замислюватися над питанням захисту. Жінка відчула небезпеку, коли зловмисники навідалися до її сусідів.
Ну, в последнее время вообще э, участилась такая тенденция краж у наших знакомых. Э, Даже в нашем подъезде были такие случаи не единожды за последние полгода. Потому я посчитала вполне разумным подключиться к охранной сигнализации.
До вибору компанії панянка поставилася дуже серйозно. Наталя кілька днів вивчала пропозиції різних фірм в інтернеті та спілкувалася по телефону з їхніми менеджерами. Зрештою, також віддала перевагу холдингу «Шериф».
Изначально мне эту фирму рекомендовали знакомые. Ну, конечно, я решила лично проверить все, посмотреть несколько других вариантов. Фирм на сегодняшний день охранных у нас очень много, и услуги разнообразные. Но после того, как я прошерстила интернет, э, обзвонила фирмы, почитала отзывы на сайтах этих фирм, и в том числе и «Шерифа», э, учитывая все скидки, все предложения, тоже немаловажный фактор, все-таки я остановилась на услугах компании «Шериф».
Тим паче, що зараз підприємство пропонує акцію. За умови встановлення охоронної сигналізації в квартирі до тридцять першого січня абонентська плата за її обслуговування становитиме всього сто сімдесят дев'ять гривень на місяць. І це лише одна з вигідних пропозицій, яку підготував холдинг.
В рамках реформирования органов Министерства внутренних дел предусмотрена ликвидация Государственной службы охраны.
Охранная компания «Шериф» готова бесплатно переподключить и взять на обслуживание всех клиентов государственной службы охраны. Как квартирный сегмент, так и магазины, банки, все, кто пользуется услугами охраны тревожной сигнализации. Компания «Шериф» готова качественно, оперативно и по доступным ценам предоставить услуги всем, кто в них нуждается.
Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на сто два. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе, хай щастить.